Дивіться, що я скажу про це ліжко? Ну воно дуже масивне. Що означає масивне? Дивіться. Беремо руку і ставимо сюди. Яка ширина того? двадцять, двадцять чотири двадцять п'ять сантиметрів мінімум. Що це означає? Що ліжко дуже добротне, бо масивно все зроблено. Дивіться, яка товщина. І я би його радив, тому що є з тонкими царгами, є з грубими. Оце з грубими. Тканина люба може бути. Бачите, царги на зуб зроблені. Дивіться, яка спинка. Може спинка бути відкривна, тут може відкриватися, будуть два порта на ю ес бі розетки. Тканина люба, яка хочете. Темно-зелена, люди люблять зараз голубі, темно-зелені. От. Це йде з підйомним механізмом. Механізм піднімається. І ціна того ліжка двадцять чотири тисячі гривень. То є недорого, тому що це ліжко масивне. Якщо підняти підйомний механізм, є дві ручки. Тут є ручка і тут є ручка. Піднімаємо підйомний механізм. Відстань між ламелями буде два з половиною сантиметра. Тут є чотири з половиною, може бути два з половиною. І все. Ціна двадцять чотири.